Шановні колеги, надзвичайно актуальна тема. Я думаю, всі ви вже помітили за попередні 2 тижні, що з початком навчального сезону, після тривалого періоду вимушеної дистанційної освіти, наскільки зросла захворюваність на гостру респіраторну патологію. Ми ще відмічали це минулого року. Звичайно, що абсолютно природні, що влітку був незначна перерва, але ось зараз, наприклад, в нашій Івано-Франківській області деякі школи, точніше не деякі, а навпаки, в переважній більшості школи по 1/3 учнів вже відсутні, тому що збільшилась кількість гострої респіраторної патології, в тому числі і спостерігаємо збільшення випадків ковіду. Слава Богу, поки що не заповнюються лікарняні ліжка, тобто ковід, як ми і передбачали, потрошки вбудовується в звичний для нас спектр збудників гострих респіраторних інфекцій, проходить без ускладнення, без пневмонії, але бачимо велике зростання. Відповідно, це дуже актуальна тема, тому що гострі респіраторні інфекції взагалі є найбільш поширеними інфекційними захворюваннями в багатьох країнах світу. А якщо ми говоримо про північну півкулю, про цивілізовані країни, то це, напевно, найбільш поширені гострі захворювання. Так, і в середньому здоровий дорослий хворіє 2-3 рази на рік, а дитина може хворіти 6-10 разів. Але насправді досить часто, особливо лікарі, які мають амбулаторний прийом, стикаються з ситуацією, коли пацієнт хворіє більше. І оце більше, раніше в нас навіть був термін, який називався «дитина, що часто хворіє». Цей радянський термін, ми від нього відмовилися, але це не означає, що явище зникло. Так? Для цього терміну в усьому європейському цивілізованому світі, американському, є визначення так звані рекурентні інфекції. Що ж таке рекурентні інфекції? Це інфекції, яких надто багато, вони надто тяжкі та або вони тривають надто довго. В чому актуальність цієї проблеми? Бо ж ми звикли вважати, що респіраторні інфекції відносяться до доброякісних, з легким перебігом, і іноді ми трошки зневажливо ставимося до актуальності цієї теми. А актуальність її обумовлена тим, що взагалі-то в розвинутих країнах, де вирішені багато проблем зі здоров'ям, респіраторні інфекції є однією з основних причин госпіталізації і основною причиною госпіталізації, коли ми говоримо про дітей і молодих осіб. Частка госпіталізації з приводу респіраторних інфекцій досягає 18% серед всіх госпіталізацій.
Рекурентні респіраторні інфекції часто є приводом для призначення антибіотикотерапії. Типова ситуація, коли і лікар, і особливо батьки пацієнта, дитини, що часто хворіють, починають вимагати підсилення якогось лікування, зазвичай за рахунок антибіотика, бо є якась така думка, що якщо дитина хворіє часто, то вона недолікована. Або якщо вона хворіє тривало, це означає, що ми не забрали джерело цієї хвороби. Ну, а інфекційна хвороба у всіх одразу думка про бактерії. Зрозуміло, що в більшості випадків це необґрунтоване призначення, і воно має наслідки. І наслідки, якщо ми говоримо про дитячий вік, а особливо про пацієнта з алергією, це вплив на мікробіом кишковий, а це значно порушує так звану вісь кишківник легені або кишківник респіраторні шляхи, так? І це є доведеним фактором ризику в дитинстві формування алергії. І, безумовно, необґрунтована і особливо досить регулярна антибактеріальна терапія однозначно погіршує перебіг алергічного захворювання якраз за рахунок порушення мікробіому. Діти з рекурентними респіраторними інфекціями мають високий ризик виникнення бронхіальної астми, а у тих, хто вже має астму, інфекції можуть викликати її загострення. Рекурентні респіраторні інфекції, безумовно, підвищують стресорний рівень в родині, впливають на її звичний уклад, витрати робочого часу батьками, економічні витрати, пов'язані з хворобою дитини, додатково впливають на сім'ю. Ми знаємо, що це велика соціальна проблема. В родині, де є дитина, що часто хворіють, досить часто доводиться комусь з членів родини лишати свою роботу для того, щоб доглядати цю дитину. А зараз в нас в умовах війни родини часто розділені, тобто батьки живуть окремо, як через те, що батько може перебувати на фронті, або за рахунок того, що мати виїхала за кордон. І, відповідно, той з батьків, який доглядає дитину, часто позбавлений взагалі можливості працювати. І це є дійсно актуальною соціальною проблемою. Які ж критерії, які дозволяють нам встановити діагноз саме рекурентних інфекцій? Взагалі це дуже умовні показники. І в різних рекомендаціях зазначена різна частота інфекцій. В якихось рекомендаціях зустрічається частота більше 6, десь допускається і після 10 рекурентні. Але найбільш часто ми бачимо цифру 8, таку середню. Тобто більше 8 інфекцій на рік у дитини ми можемо вважати, що це рекурентні інфекції. Але треба усвідомлювати, що це дійсно дуже умовна індивідуальна цифра. Ми прекрасно розуміємо, що якщо дитина не була схильна до захворювань, і тут раптом без зміни якоїсь якихось зміни факторів, так? Тобто дитина не пішла в садочок, а продовжує навчатися в тому ж садочку або школі, і починає хворіти за півроку нам вже четвертий раз, ми розуміємо, що це вже є рекурентною інфекцією. Тому хочу донести, що це досить такі умовні і приблизні цифри. Які ще є критерії? Це дві і більше тяжкі інфекції на рік. Під тяжкими інфекціями розглядається не ситуація, коли дитина була госпіталізована з приводу інфекції. Тяжка інфекція – це та інфекція, з приводу якої була потреба в призначенні антибактеріальної терапії. Три і більше респіраторні інфекції на рік, але однієї локалізації. Це дуже важливий фактор, дуже важливий критерій. Тобто, коли ми говоримо про 6-8 інфекцій на рік, які допустимі для дитини, так, ми говоримо про інфекції респіраторні, але різних локалізацій. Тобто цього місяця тонзиліт, наступного там назофарингіт, там десь отит. Але якщо дитина має 3 і більше інфекцій однієї локалізації протягом року, це також критерій рекурентних інфекцій. Ну і потреба в прийомі антибіотика 2 і більше місяця протягом одного року. Що має перш за все робити лікар при зустрічі з ситуацією, коли він підозрює рекурентні інфекції або вже є наявний діагноз рекурентних респіраторних інфекцій? Головна мета лікаря в даній ситуації – знайти та усунути причину, яка призводить до рекурентного перебігу. І тут дуже цікаво глянути на спектр патологій, які зустрічаються в групі дітей з рекурентними інфекціями. Як бачите, 30% дітей в цій групі – це діти, які мають алергію. Найчастіше навіть не діагностовану алергію. Тобто алергія лишається однією з основних причин виникнення рекурентних інфекцій. 10% ще це діти з хронічною патологією, ну і 10% зрозуміло, що діти з імунодефіцитом. Але першою думкою при зустрічі з дитиною з рекурентним перебігом інфекцій має бути думка про алергію. Чому? Тому що інфекція та алергія надзвичайно тісно патогенетично пов'язані. Інфекція часто виступає як фактор формування алергічних захворювань. Зазвичай за 1-2 місяці до дебюту алергічного захворювання у пацієнта фіксується випадок респіраторної інфекції. Найбільш високий ризик розвитку дитячої астми ми спостерігаємо якраз у пацієнтів, яких при гострій респіраторній інфекції виникає синдром візінгу. Інфекції є тригерним фактором загострення та подальшого прогресування алергічних захворювань. На тлі алергічного запалення і тривалого використання, особливо кортикостероїдів, створюються умови до приєднання інфекційних агентів і виникнення додатково ще інфекційного запалення. А персистуюче алергічне запалення породжує схильність до більш легкого інфікування і персистенції інфекційних агентів. Які молекулярні основи у цього?
Справа в тому, що у пацієнта з атопією порушений синтез інтерферонів, що корелює з ступенем тяжкості алергічного захворювання. Також у пацієнтів з алергічними захворюваннями порушена регуляція тол-подібних рецепторів, які якраз розпізнають РНК вірусів і стимулюють продукцію інтерферонів. Ну і також збільшується експресія молекул адгезії та змінюється активність ICAM-1. І, відповідно, набагато менше вірусного навантаження потрібно, щоб така дитина захворіла. У пацієнта з алергією на слизовій оболонці постійно відбувається персистуючий запальний каскад, а тому відповідь на респіраторну інфекцію вже неадекватна. І чим більш виражене алергічне запалення, тим сильніше порушена бар'єрна функція слизової оболонки. Це стає основою патогенетичною рецидивуючого перебігу респіраторних інфекцій. Тобто формується класичне хибне коло. Алергія створює умови для більш легкого інфікування, а інфекція призводить до погіршення перебігу алергії. Тому такі пацієнти потребують ретельної підготовки до сезону респіраторних захворювань. І потрібно розуміти, що основою цієї підготовки має бути правильне, коректне, доказове лікування і, що дуже важливо, тривале лікування алергічного захворювання. Ну, сьогодні ми говоримо про алергічний риніт, як і найбільш такий поширений прояв алергії у дітей та молодих людей. І, відповідно, контроль мінімального персистуючого запалення. Ця умова здається дуже зрозумілою, але насправді варто пам'ятати, що згідно досліджень, останніх досліджень, дуже багато уваги приділяється цьому в рекомендаціях АРІА. Основною проблемою лікування алергії і основною проблемою досягнення контролю є комплаєнс. Дуже часто ми спостерігаємо, що пацієнти, і особливо батьки пацієнтів, намагаються через свої власні переконання чи малу інформованість знизити медикаментозне навантаження, так зване, так? Вони намагаються не досягнути контролю, а припиняють лікування тоді, коли симптоми стають не такими обтяжливими. Тобто досягають такого мінімально приємлемого рівня якості життя і відміняють лікування. З цими симптомами чекають без лікування, поки вони не стануть такими тяжкими, що знов з'являється мотивація повернутися до лікування. Дуже важливо доносити до пацієнтів і до батьків, що відсутність контролю над симптомами навіть при легкому перебізі алергії призводить до прогресування персистуючого запалення в слизовій оболонці, а відповідно такий пацієнт стає піддатливим до рекурентних респіраторних інфекцій.
Окрім того, окрім основного лікування і контролю алергії, ще ми застосовуємо, безумовно, немедикаментозні засоби. Вони спрямовані на підтримання здорового способу життя. Це є дуже важливим для контролю алергії, особливо в дитячому віці, але ми не завжди можемо на це вплинути, зрозуміло. А можемо вплинути досить ефективно на зменшення алергенного навантаження, що важливо при підготовці до сезону респіраторних інфекцій. Яким чином? Перш за все, покращення якості повітря в приміщенні. Тут найбільш вагомим є вологість повітря. Чим більш сухе повітря, тим більша кількість пилу, тим більш дрібні часточки пилу, вони всі зважені в повітрі, циркулюють активно в повітрі, і пацієнт багато вдихає. Вологе повітря призводить до того, що часточки пилу стають важкими і осідають, зменшуючи навантаження на пацієнта. Вологі прибирання, безумовно, ну і такі сучасні засоби, як акарицидні засоби для елімінації алергенів при персистуючому алергічному риніті на побутові алергени. Так, ці засоби існують для обробки меблів, м'яких іграшок, штор, ну і так само сприяють зменшенню алергенного навантаження. Медикаментозні засоби для профілактики респіраторних інфекцій – це дуже складна і, так скажемо, спірна тема. Чому вона складна і спірна? Тому що, коли ми говоримо про засоби профілактики такої патології, як респіраторні інфекції, які зазвичай перебігають легко, ми дуже сильно обмежені в тому, щоб не обрати препарати, які потенційно більш небезпечні, ніж сама респіраторна інфекція. Тому тут дуже багато препаратів взагалі відпадають. І, напевно, найбільш вивченим і доказовою групою препаратів, яка вже включена в рекомендації, є група бактеріальних лізатів. Досить тривалий час вивчаються, ще з 80-х років минулого століття, і, відповідно, в 2019 році Європейська медична агенція рекомендувала використовувати препарати бактеріальних лізатів для профілактики рецидивуючих респіраторних інфекцій. Як вони діють? Вони активують дозрівання дендритних клітин і підвищують рівень секреторного імуноглобуліну І. Тут вказано про оральні вакцини. Зрозуміло, що це найбільш такий сучасний метод застосування бактеріальних лізатів. Його перевага є в тому, що Він діє безпосередньо в воротах інфекції, тобто на слизових оболонках респіраторного тракту. Ну і великий досвід застосування препаратів бактеріальних лізатів, особливо у пацієнтів з алергією. Чому особливо? Тому що, як ми вже сказали, це якраз та когорта пацієнтів, для якої і характерний рекурентний перебіг респіраторних інфекцій. Так ось великий досвід реалізований вже в систематичні огляди і метааналізи. Останній вийшов у 2020 році, стосується ефективності застосування бактеріальних лізатів саме у пацієнтів з алергічними захворюваннями. В нього включені 19 досліджень гарної якості, і результати засвідчили, що застосування бактеріальних лізатів показало покращення контролю симптомів алергії на 24%. Симптоми астми покращувались на 22%, перебіг риніту в 3 рази вищий був, поліпшення перебігу риніту в 3 рази в порівнянні з контрольною групою, яка не застосовувала бактеріальні лізати, а лишалася лише на базовій терапії алергічного риніту. Чому так відбувається? Зрозуміло, що покращення перебігу алергії так очікувано через те, що менша кількість тригерних оцих респіраторних інфекцій, які викликають загострення. Точно так само очікувано підвищуються рівні імуноглобулінів А, підвищується, стимулюється дозрівання дендритних клітин, але подальші молекулярні дослідження показали дуже цікаві факти. Окрім очікуваного ефекту на імуноглобулін А і на дендритні клітини, при застосуванні бактеріальних лізатів у пацієнтів з алергією ще спостерігається імунокоригуючий вплив, тому що при застосуванні бактеріальними лізатами у пацієнтів спостерігається підвищення тих рівнів Т-лімфоцитів, що відповідають за TH1 імунну відповідь. І, відповідно, зменшується кількість Т-лімфоцитів, які відповідають і характерні для TH2 імунної відповіді. А ми знаємо, що дисбаланс TH1, TH2 і домінування TH2 імунної відповіді є патогенетичною основою формування атопії. Це саме стосується цитокінів. Бактеріальні лізати підвищують рівень інтерферонів, інтерлейкінів 2-12 і значно знижують рівні інтерлейкінів 4, інтерлейкінів 5. Ми знаємо, наскільки вони важливі якраз при алергії, тому що навіть є препарати моноклональних антитіл, які якраз блокують саме ці два інтерлейкіни. Дане дослідження стосується вже конкретно оральних вакцин, і після прийому бактеріальних лізатів у вигляді оральних вакцин Спостерігається зменшення кількості епізодів респіраторних інфекцій на 40%, а у пацієнтів з алергією практично на 53%. Вживання антибіотиків зменшується на 56%, бронходилататорів на 25%, антигістамінних препаратів на 56% і місцевих кортикостероїдів на 41%. Це дуже важливо, тому що чим меншу дозу приймає пацієнт, тим більше ми розуміємо, тим менше можливий ризик побічних реакцій. Ну і, безумовно, це дуже сильно здешевлює лікування основного захворювання, лікування алергії. Таким чином, рекурентний перебіг респіраторних інфекцій повинен одразу насторожувати лікаря в плані пошуку можливого алергічного захворювання. Пацієнти з алергічними захворюваннями є вразливими до респіраторних інфекцій, які набувають тенденцію до рекурентного затяжного і тяжкого перебігу і часто призводять до необґрунтованого призначення антибактеріальної терапії, а це замикає хибне коло, впливає на мікробіом і знов призводить до погіршення перебігу алергічної патології. Пацієнти з алергією потребують підготовки до сезону респіраторних захворювань. В основі профілактики респіраторних інфекцій у пацієнта з алергією є коректна, тривала терапія алергічного захворювання і контроль мінімального персистуючого запалення слизової оболонки. Покращення перебігу алергічного захворювання при застосуванні бактеріальних лізатів пов'язано не лише з зменшенням епізодів респіраторних інфекцій, але й з специфічною корекцією імунної відповіді. Коректна підготовка пацієнта до сезону респіраторних захворювань дозволяє зменшити кількість медикаментозних призначень, що попереджає виникнення побічних реакцій, знижує негативний вплив на мікробіом та стримує ріст резистентності до антимікробних препаратів, тобто позитивно впливає на всю популяцію. А я вам дякую за увагу.